І знов прийшли часи журби і лихоліття, і відлітають ген сполохані пташки, і танки йдуть крізь села навпрошки. Невже це в 21 столітті земля благає, захистіть мене, бо тіло рвуть і ржаві гострі траки, а на землі, мов кров, палають маки, і воїнів розтерзані серця. Але піднявся люд, як сонце на світанку, без страху хлопці йдуть в свинцеву заметіль, і все для них, і кров, і смерть, і біль. І все на них гармати, гради, танки, не віддамо вітчизну на поталу, і впаде ворог перед нами ниць під переможним спалахом зірниць. Здобудемо для України славу під переможним спалахом зірниць. Здобудемо для України шану. Хай потягом швидким гуркочуть наші роки, минуле це не дим, розвіявся і все, хай завжди хвиля пам'яті несе. До тих, хто ліг в АТО останнім кроком, забути їх на те не маєм права, тих, хто поліг у тій страшній борні, за наші світлі вишивані дні, за честь і гідність рідної держави, за наші світлі вишивані дні, за честь і гідність рідної держави.
Він набожився, що брат, але насправді це кат. Гинуть брати в тім АТО. Господи Боже, за що? Щиро тайком помолюсь, сміло за зброю візьмусь, рвуть Україну кати, мусим її вберегти. Вбережу, я клянусь, відпустіть, повернусь, відпустіть, повернусь, вбережу, я клянусь. Прошу, матусю, не плач, прошу, дружину, пробач, діток я прошу, простіть, хто ж, як не я, захистить? Знаю, вам біль завдаю, знаю вже й долю свою, та Україну святу дітям своїм збережу. Бережу, я клянусь, відпустіть, поверну.
Дуже дякуємо волонтерам із Золочева, які доставили до нас передачу від мирних жителів, які нам постійно допомагають. Як то кажуть, не було б тилу, не було б і тут чим воювати, і що їсти, скажімо так. Як то говорять, на одного солдата потрібно 5 волонтерів. Також, щоб не було б волонтерів, то не було б і нас тут. Дуже дякуємо.
Привіт всім, хто мене знає, хто не знає, також привіт. Дійсно, хотілося б сказати велике спасибі небайдужим громадянам нашого міста, які нам допомогли Насправді дуже приємно, чесно кажучи, я перший раз в ситуації, коли мені передають, завжди, завжди я передавав. Тому я дійсно розумію, як це важливо, і ця підтримка для нас, для всіх. І користуючись нагодою, хотів би подякувати також Руслану, директору лісгоспу, пану Венгеру, які допомогли з поїздкою хлопцям сюди до нас, тому що їхати далеко. Ну і також хотів би привітати всіх з великодніми святами, які наступають, побажати всім щастя, здоров'я і мирного неба над головою. Христос Воскрес, Воскресне Україна!
Відпустіть, повернусь, бережу, я клянусь.
Привіт, Таня, привіт, Мар'ян. Получив ваші подарунки. Дуже сподобався медведик. Не знаю, хто мені його подарив, напевно, Таня. Малюнки дуже гарні, цукорки і паски. О, знову бахнуло. Ми тут нормально, всі живі, здорові. Таня, чекай на мене, приїду до тебе на день народження точно, я вже відпросився, так що як обіцяв, так і виконую. Отак ми воюємо, захищаємо нашу батьківщину. Привіт вам всім!